Життя треба прожити так, щоб не було потім шкода бездарно проведеного часу. Ну і ще щоб діти тебе не здали в будинок престарілих на старості. Андрій Григорович Міхеєв 40 років пропрацював у Київводоканалі, обслуговував артезіанські свердловини, жив на Виноградарі. Тепер у його квартирі мешкає онук Антон, а він за ініціативи Антона у будинку престарілих.
Внуку передав квартиру. Платив, зараз вже не платить. Сказав внук, я вже не можу платити. <laughs> Так перевели мене вже на пенсію. Я ще получаю пенсію, вже сюди перевели. Ну, 70% пенсії забирають.
Схожа історія у пані Світлани, викладачки французької мови у минулому. Її квартирою на вулиці Щусєва 17 років тому розпорядитися допомогла держава.
Так получилось, что у меня никого не осталось в живых, я осталась одна. И услыхала по радио, что существует вот такой вот пансионат. И я пришла сюда.
Звичайно, жителі цього будинку не можуть, як німецькі пенсіонери, мандрувати світом і відпочивати після праці на свою країну. Однак тут доглядають навіть тих, чиї родичі забули про старших членів родини.
Криль Александр из Броваров, который не платит, поселил маму на платной основе, потом прекратил платить. Он бывший милиционер, то есть юридически он грамотно подошел к этому делу. Пашковский тут проживает, значит, проживает сын и мать проживает. У матери была квартира. Вот, нашлись люди, которые маму эту прибрали сюда, заключили с ней договор на вечное утримание. Вот и сейчас у нас долги растут. Долги большие уже такие накопились. Пашковского 10 тысяч погасил, где-то еще 20 с лишним тысяч, 22-23 тысячи. А у Криля где-то уже за 60 и больше тысяч идет долгов.
Громадські активісти моніторять ситуацію в схожих закладах, але тільки у тих, які офіційно десь зареєстровані. Про той, де згоріли люди, дізналися лише після трагедії. Волонтери називають десятки адрес закладів, де умови утримання літніх людей та інвалідів нічим не поступаються в'язничним, а інколи за рівнем антисанітарії перевершують найгірші очікування.
Відсутнє розуміння, що перед тим, як зайти до кімнати, треба постукати. Відсутнє розуміння взагалі, що тут люди не перебувають, а живуть. Здебільшого люди з інвалідності не живуть, а доживають.
Догляд за літньою людиною в обмін на житло – потужний бізнес, причому не лише в Україні. У цивілізованих країнах неналежний догляд після укладення такої угоди вважається знущанням, а у нас мусить згоріти 17 старших людей, щоб влада почала цікавитись проблемою та хоча б облікувати наявні заклади.
Міжнародними стандартами відсутність адекватної медичної допомоги і відсутність можливості втамувати біль прирівнюється до катування.
Тільки в офіційно існуючих геріатричних пансіонатах та інших подібних закладах в Україні перебуває 22 тисячі людей. Олександр Івахнюк, Володимир Карпенко, телеканал ЗІК.